Повернімось до центру керування. Зверніть увагу, справа від режиму польоту у нас розташовано клавішу керування сервісом бездротової передачі файлів AirDrop. Ця функція є тільки в пристроях Apple та дозволяє швидко та безпечно обмінюватися будь-якими файлами з користувачами iPhone, iPad, iPod Touch та Mac, які знаходяться поруч з вами. Ба більше, передавати можна посилання на сайти, фотографії, відео, знімки екрану, місце розташування з додатку карти, посилання на додатки, аудіозаписи, які ми робимо в програмі «Диктофон», ваші контакти, будь-що. І робити це можна будь-коли і будь-де, адже підключення до однієї мережі Wi-Fi або підключення до мережі інтернет не потрібне. При використанні AirDrop між пристроєм, з якого щось надсилають, та пристроєм-одержувачем встановлюється пряме, надійне, зашифроване бездротове з'єднання для максимальної швидкості передачі навіть величезних об'ємів інформації. Для того, аби мати змогу отримувати щось по AirDrop від інших людей поруч з вами, натисніть на значок AirDrop в центрі керування та оберіть, хто може вам щось надсилати. Ніхто, якщо отримання вимкнене, тільки ті, чиї номери телефону та або адреса електронної пошти є у вашому списку контактів, або будь-хто. Ну і, звичайно, в разі надсилання вам якоїсь інформації по AirDrop ви побачите на екрані запит на прийняття файлу та зможете вирішити, чи хочете ви його отримувати та чи дійсно ви очікуєте на ці дані. Якщо ні, завжди можна відмовитись. В разі згоди система запитає вас, в якому додатку відкрити отриманий файл, або автоматично відкриє, наприклад, посилання в браузері Safari. Для більшості випадків, якщо не впевнені, я рекомендую зберігати отримані файли у одноіменному додатку файли, з яким ми познайомимось вже за хвилинку. Ну і ось так, власне, виглядає, коли вам хтось щось надсилає по AirDrop. Як бачите, на екрані відображається назва пристрою, який щось вам хоче передати. Ми бачимо, що MacBook Pro хоче поширити відео, торкаємося кнопки «Прийняти», і в результаті починається процес передачі відеофайлу, і це відео було автоматично збережене у додатку фотографій. Ось таким чином.